Великі хвилі та сильний вітер випробовують цю плавучу вітроелектростанцію. Експеримент проходить у закритому басейні, а висота вітрогенератора лише чотири метри. Його тестують американські інженери університету Мену. Ця конструкція – прототип нового потужного вітрогенератора.
Розміри зменшено в п'ятдесят-сімдесят разів.
Everything shrunk down by a factor of fifty or seventy, all the dimensions.
Ми також відтворюємо хвилі в такому масштабі і тестуємо безпеку конструкції.
And we can replicate the waves as well um, at this scale.
Чи не дуже вона зсувається, яке навантаження на вежу та на троси.
And you can prove out the system from a safety perspective.
Можна виміряти ці параметри, щоб мати впевненість у тому, що все зроблено технічно правильно.
Is it moving too much? What are the loads in the tower? What are the loads in the mooring lines?
Інженери хочуть створити плавучу вітрову електростанцію потужністю двадцять мегаватів. Водночас її можна буде будувати з простих і доступних матеріалів, таких як бетон. Висота вітрогенератора перевищить двісті метрів. Кріпитимуть його товстими тросами.
Ми тестуємо троси, щоб переконатися у їхній безпеці, тому вони дещо пошарпані.
We're testing them to ensure their safety. Uh, so that's why they're, they look frayed here.
Вони дуже жорсткі.
But if you look, you can see it.
Ви можете бачити, що я ледве їх підіймаю.
That's, uh, that's what they look like.
Вони дуже важкі.
And, um,
Потужні плавучі вітроелектростанції планують розміщати в морі на великій глибині за десятки кілометрів від берега. Там вітер сильніший, тому вітрогенератори працюватимуть ефективніше.
With three percent of the Gulf of Maine surface area, we can heat every home and drive every car in Maine.
Використовуючи три відсотки площі затоки Каско, можна опалювати кожен будинок і забезпечувати енергією кожну машину штату Мен.
That's how big the resource is. Now let's move that to the country as a whole.
Такий великий цей ресурс.
You know, um, in
Фахівці кажуть, що в США достатньо місць, де можна розмістити плавучі вітроелектростанції. Вони зможуть виробляти щонайменше вдвічі більше електроенергії, ніж потрібно країні. А поки що інженери університету Мену працюють над тим, щоб вітрогенератор був стійким, а також не заважав звичному життю морських мешканців.